Так, привіт-привіт! Ну що, буде сьогодні розпаковка мого замовлення по восьмому каталогу. Я не вдома, я в гостях. Ну, замовлення отримала, чим зручно, де б ви не знаходились, ви на новій пошті отримуєте своє замовлення і все, і користуєтесь. Так що отак от. Так, ну що, каталог сам виглядає ось так, дивіться, який він гарненький, веселенький. Завжди це кажу і не перестану казати, що в каталозі є дуже багато всього класного, новинок, знижок, продуктів, якими ми регулярно користуємося і з гарною пропозицією. Ну, давайте подивимося, що я тут собі замовила. І покажу вам декілька продуктів, які мені прислали в цьому каталозі як амбасадору Oriflame. Так. Ух ти, прямо зверху мені поклали таку штуку, закрили зверху. Цікаво, може так просто випадково навіть. Так, накладна. Далі, ну, поїхали. Ой, такий гарний, він змінився. Це у нас рефіл рідкого мила і гелю для душа, лимон і вірбена. Дуже люблю цей аромат. І його вигідно купувати саме в рефілі. По-перше, це економніше, відрізав, перелив і все. Ну, а по-друге, це і бережемо природу. Він зараз на гарній, прям реально на гарній знижці. Тож рекомендую. Так, пішли далі. Далі у мене дві зубні пасти, теж на гарній знижці, дев'яносто дев'ять гривень. Це мої улюблені, відбілююча і трав'яна. Я їх чередую. Зараз у мене відбілююча, потім буде знову трав'яна. І так раз-раз. Коли вони на... У мене вдома є одна в запасі, і коли е, вони на такій гарній знижці, я собі беру парочку, щоб потім, коли закінчиться, щоб вони були. Так, далі у мене тут ось такий спрей для ніг. Це новий аромат, до речі, зараз його протестимо. Якщо чесно, я не дуже люблю спреї для ніг, саме фруктові. Е, можливо, тому що я їх багато напшикую і мені дуже різко пахне. <laughs> Трішки треба не дуже пшикати. А якщо чуть-чуть, дуже-дуже приємний. Він не приторно солодкий. Я пам'ятаю, у нас був кавун. М-м, дівчатки, свіженький, приятний. Мені дуже сподобалось. Здається, це у нас ароматом манго. Клас. На останній сторінці каталогу сто п'ятдесят дев'ять гривень, сто п'ятдесят мілілітрів. І також тут є освіжаючий крем для них з динею і з м'ятою. А, того й свіженьке, тому що з м'ятою. Крем, до речі, для ніг я вже тестувала, мені його прислали як амбасадору, але я не розібралась прямо досконально. Все бігом, бігом, бігом. От. Сама текстура у нього дуже класна. От. Ніжна, живильний, зволожуючий кремчик для ніг. От.
Да, дійсно. Прямо дуже так класно пахне динею. Я його тестила, але не нюхала. Тестила просто текстуру. Ой, класно, вообще шикарний, дівчата. Класнючий. Так. Сказала вам, скільки коштує? вісімдесят дев'ять гривень коштує цей кремчик для ніг. Так, ну що, нормально впитується, до речі, нанесла його на руку. Ой, класно. Тобто не такий прямо жирний-жирний, я його, звісно, відчуваю, він ще, до речі, ну, не сильно прям впитався, але поглинається він дуже-дуже класно. От, класнючий. Так, поїхали далі. Далі у мене тут кондиціонер для волосся. Це я замовила собі додому, у мене закінчився. Дома тільки маска лишилась Duologi. Їх є, є два, насичений і легкий. Я користуюся і тим, і тим, коли який на знижці є, такий і беру. Зараз теж Duologi на гарній знижці. В кінці каталога будете дивитися. Так, далі. Замовила скраб. Це така штука, яка зайшла регулярно в наш догляд за волоссям, особливо в мене. Раз на тиждень або іноді два рази на тиждень я користуюся. Я промиваю гарненько корінці цим скрабіком, він теж дуже-дуже гарно піниться і, до речі, він дуже гарно змивається з волосся, прямо класно. От. І потім уже після скрабіка я наношу шампунь, два рази мию, і вже кондиціонер, і все. І далі сушу волосся обов'язково сісі кремом. Якщо, дівчата, ви ще не користуєтесь, я вам прям дуже його рекомендую, багато років його використовую. сісі крем є зараз на знижці триста, двісті тридцять дев'ять гривень. От. Після того, як помила волосся, напшикала чотири рази на ладошку, розтерла, нанесла по волоссю, висушила з феном і ось таке от рівненьке, гарненьке волосся. Воно як і укладочку ділає, захищає від пересушування феном, не пушиться волосся, що ще? Не електризується, не запутується, легко розчісується. Ну, в общем, сісі крем – це просто шикарний продукт, рекомендую діткам теж, в кого длинне волосся. Далі у мене тут один набір Life Plus. Був тільки полуничний смак на складі в тому каталозі і в цьому каталозі, коли я робила замовлення, теж був тільки полуничний смак. Ось так от він приходить, повністю тут суміш. Це протеїнові коктейлі до другого двадцять шостого року період, термін придатності, можна затарюватися. От. Споживаю раз на день, як мінімум, іноді два рази на день. Набір Life Plus – це іде набір, тобто і коктейль, і вітаміни. І додатково зробила вже на свій реєстраційний номер ще одну підписку Wellness Pack.
От, це чоловічі взяла вітаміни, ті, ті взяла чоловічі. Тут у нас двадцять один пакетик, це повністю, повністю комплекс вітамін на день. Тут дозіровка така, що дає можливість нам споживати їх щодня на регулярній основі. Невелика дозіровка, тобто не буде накопичування, не буде передозування. Це вітаміни так наскільки мудро створені, щоб вони доповнювали наш раціон, те, що ми споживаємо щодня. Якщо вдруг вам якийсь вітамін катастрофічно не вистачає конкретних, то там ви вже можете до цих додати те, що вам назначить лікар. Що ще такого? А, і Wellness Pack зараз жіночі і чоловічі в каталозі на гарній знижці. Прямо двадцять відсотків знижка від регулярної ціни вже в каталозі, від якої ви отримаєте і кешбек, і отримаєте двадцять відсотків як партнер. Далі, піна для гоління. Давно чекала, давно <laughs> не було на складі піни для гоління. О, то є. І, до речі, коли робила замовлення, було написано, що кількість обмежена. Тож, якщо ще є і вам треба, замовляйте. І, кстати, на неї дуже гарна знижка, сто дев'яносто дев'ять гривень ціна партнера, то значить десь чи двісті двадцять, ну, мабуть, в каталозі. Так, далі. Далі кремчик навколо очей. В минулому каталозі я показувала, замовила набір Novage. Після того, коли ви замовляєте набір Novage, то наступні три каталога у вас є можливість замовити два продукти зі знижкою тридцять відсотків. Любий крем навколо очей Novage або любу сиворотку, навколо, сиворотку для обличчя зі знижкою тридцять п'ять відсотків. Це дуже вигідна і класна пропозиція. В цьому каталозі я взяла крем навколо очей, у мене закінчується. От. Чим він прикольний? Тим, що його можна використовувати як для навколо очей, так і для контура губ. Вот. І сиворотку в наступному каталозі візьму. По цій пропозиції, можливо, навіть візьму для проблемної шкіри обличчя. Щось я так сьогодні подумала на літо. У мене дуже жирний тип шкіри, дуже жирний. Ну, прямо вообще. І я хочу спробувати, ніколи не пробувала, до речі, цю лінійку, але вона, ну, хочу спробувати. Зараз в мене сиворотка з цієї лінійки Novage Time Restory. Так, далі у мене тут два тестера. Це нові аромати Eclat. Є в каталозі прямо сторінка, де показано, як вони будуть виглядати, ці аромати. І там же ви побачите тестери і коди на ці тестери, ви їх можете замовити. От. Інтересно. Що, що ще треба, можна придумати? Придумати, що каталогу якісь новинки.
Це, мабуть, чоловічий я відкрила, а це, мабуть, буде вже жіночий. По ноткам чутно. Ого, да, це чоловічий перший був. Угу, інтересний такий аромат. Якийсь холодний, холодний. Ой, дівчата, дівчачий класний. Ой, класний. А що ж там? Що ж там в цьому ароматі? Прям холод, холодний, такий свіжий. І нових каталогів у мене тут шість штук. У мене ще є класний один продукт в замовленні. Новинка, яку я протестила вже. Де ж тут ці аромати? В общем, ось жіночий, такий біленький, буде гарненький. І чоловічий теж такий біленький, гарненький. Eclat Home. Так, що тут у нас? Дівчатам ще будуть блиски в подарунок. А, так, ось грейпфрут, біла гарденія і амброва деревина. Середня концентрація аромату. М-м, класний, дуже гарно виглядає, такий прямо біленький. М. Так, і у мене тут ще три продукти. Значить, я вам показувала, що я замовляла крем-масло, крем-масло, масло-бальзам. Масло-бальзам, такий як ручка. У мене був такого біжевого кольору, зараз я замовила такого розовенького. Я той бальзам вже майже закінчила, вже в, ну, пусто, і я звідти вже достаю кісточкою. Тобто, ну, він настільки класний, що просто викинути його жалко, і його краще кісточкою звідти достати. Дуже зручний, зручний тим, що його можна брати куди хочеш, в сумочку, він не, в мене щоразу ніде не потік, не розстав, хоч і було жарко, нічого з ним такого не, не произошло, скажімо так. Нажимаєш ось так, він виходить, от, і наносиш його на губи. У мене, до речі, помада-маркер на губах, колір чилі. А, не показала, що він не розтирається, не відпечатується, нічого. І на нього можна нанести потім і бальзам, і що хочеш. І помаду надати блиску. Бо сама помада-маркер, вона як матова на вид. В общем, мені сподобався цей бальзам, крем-бальзам, бальзам масло, я забула, як він називається. Їх три відтінка, здається. З задоволенням я його той використала, і тому я замовила його ще раз. Доглядає за губами, приємний, комфортний, і він гарно виглядає на губах, навіть коли, ну, на чисті губи можна наносити. Так, і в моєму замовленні новиночка – це помада маркер.
Мені одну прислали як амбасадору колір чилі. Я вже його тещу тиждень, і я можу сказати вже вам результат ефекту його. І я замовила собі ще два кольори, такий диня один, здається, і якийсь рожевий. В общем, по-перше, це зручно. <laughs> Тобто, реально, як маркер, зручно наносити контур для губ. Тут у нас губки. От. <laughs> Що ще? Коли ви його наносите, пігмент впитується в губи, вона не розтирається, не розмазується, ні на чому не відбивається. Вона дійсно тримається цілий день. З цією помадою ви можете і їсти, і пити каву, і все, що ви хочете робити, і вона у вас залишиться на губах. Перший день, коли я її наносила, я наносила навіть декілька шарів. Чим більше шарів ви нанесете, тим насиченіший колір ви зробите. Хочу ще сказати, що перші дні вона прям е, насичений колір, потім вона вже розфарбувалася, віддала, може, цього кольору трохи, і вже той колір мені вже більше подобається, от який зараз, який розфарбувався. От. І навіть в перший день, коли я три шара нанесла і потім змивала, я вмилася один раз, потім ще раз змивала губи, тому що колір дійсно залишався на губах. Чим класно, що ви з нею ходите, ну от я з нею ходжу, там щось з'їла, щось випила, і вона є на губах. І якщо хочеться нанести бальзамчика або блиску, або якоїсь іншої помади, то можна нанести, щоб надати, не знаю, може більше об'єму, більше блиску, сяєння, ну тобто з помад ефект більше. Но це колір вам буде, навіть коли у вас під, уйде блиск, ви з'їсте, там, що там зверху нанесли, то ось це у вас залишиться на цілий день. Ну, давайте подивимося свочі ці, мені теж дуже цікаво. Значить, я нанесу вам це чилі. Тут два з половиною грами, я не знаю, наскільки її хватить, але я користуюся нею щодня. Так, це у мене диня, здається, вони приходять ось так от запечатані, ось такою от штучкою. От. Я кольори перевірю. Ой, такий гарний. Дуже гарний. Це ось другий я нанесла. Зараз я вам скажу точно колір. Да, диня. І троянда я замовила. Теж ось тут така штучка.
І, до речі, вона ще такий приємний на смак має. Має при... Ух ти, дуже гарний. Дуже гарний. Ну, плюс-мінус може змінюватися із-за камери колір. От. От як в каталозі там намальовано, то, в принципі, я думаю, що співпадає. Ну, і рука – це рука, а губи – це губи. Також вони у кожного будуть по-різному на губах все рівно, як люба інша помада. В общем, однозначно, я рекомендую, якщо брати ці маркери, то брати відразу декілька штук, тому що, тому що вам сподобається. Реально дуже крута і класна річ. І коштує, до речі, вони двісті п'ятдесят дев'ять гривень. І, і ще дуже важливий момент, вони не сушать губи, тому що вони містять в складі гіалуронову кислоту. От. І дійсно, я скільки з нею хожу, постійно я наношу, у мене взагалі немає ні дискомфорту, нічого. Тобто я ну, прямо дуже нею задоволена, вона не відчувається на губах. І ще один продукт, який я вам покажу, я його не замовляла, мені його прислали як амбасадору. Ось такий аромат, він на сторінці у нас двадцять першій в бумажному каталозі. Якщо ви просто на нього його замовляєте в корзині, він вам буде вибиватися повна ціна вісімсот дев'яносто гривень. Але якщо у вас замовлення буде на вісімсот гривень з усього каталогу, то тоді аромат автоматично перерахується і стане вам чотириста сорок п'ять гривень, тобто зі знижкою. Аромат дуже класний, до речі, має в собі сто мілілітрів. Ось така у неї коробочка. От. Явний аромат полуниці, клуб-, ну, полуниці, якщо ви любите полуницю. І тут також є акорд кокосового молока і зелений чай. От оце кокосове молоко ми не могли зрозуміти, що це, з чоловіком тестили, поки не прочитали, що там кокосове молоко. І дійсно воно відчувається. Аромат солоденький, не приторно сладкий, якщо, от, ну, наприклад, Валаре для мене жовта, вона дуже насичена, дуже така, ух, то це такий солодковатий, приємний на літо, на кожен день, сарафанчик, футболочка, рубашечка, джинсики, ну, в общем, дуже-дуже прикольний, класний аромат. А, я вже теж ним користуюся. Ось так от пшикається. От. Ну і хватить його теж надовго. В принципі, ось таке було моє замовлення по восьмому каталогу. Каталог діє до двадцять першого числа. Посилання на оформлення дисконту, якщо у вас ще нема, залишу внизу. Посилання на сам каталог залишу внизу. Якщо у вас будуть якісь запитання, звертайтеся і на лічку в Телеграм, на лічку, <laughs> прозвучало як гроші налічка, на посилання на Телеграм залишу, щоб можна було мені написати в особисті повідомлення. Все, всім бажаю всього найкращого, гарного дня у нас день поки що, поки я знімаю відео. І щоб все було у кожного добре.